Усім привіт! З вами таролог Ростислава. Запрошую вас на загальний таророзклад на тему, що вас чекатиме завтра. Розслабтеся, нікого загадувати не треба. Подивимося, в яких ви енергіях сьогодні, в даний час. В яких ви енергіях? Для кого це таророзклад? Людина, яка знаходиться в апатії, в депресії, нічого не хоче, закрилася від всього світу. Не чіпайте мене. Для кого це людина? Та людина, якій відбувається затишшя по всіх фронтах, тупіки, застої. Можливо, хтось хворий. Для кого це таророзклад? Людина, яка є працелюбною, працює, вдосконалює свою роботу. І отримує за неї нагороду. Прихід фінансів буде. Вісім пентаклів вийшло. Для кого це таророзклад? Це таророзклад для людини, для якої святі небеса подають шанс на успіх у всіх сферах життя і в стосунках також. Тому беріть, не пускайте руки, дійте, і все у вас буде гаразд. Для кого це таророзклад? Людина, яка розчарувалася у житті, знаходиться в ілюзіях, самообмані, багато думає. І це все приводить тільки до розчарування. Це все, що людина думає і мріє, дуже важко втілюється в її життя. Фактично і не втілюється. Дуже мало.
Мене дивиться людина, яка досягне успіху. Самодостатня, гармонійна, яка досягне успіху в розвитку своєї діяльності, творчості. І, можливо, зараз є якісь проблеми з фінансами, але вони в скорому часі закінчаться, ті проблеми. Тільки карти кажуть, скористайтеся тими підказками, тими пропозиціями, тими знаками, які подає вам небеса. Візьміть на озброєння і дійте. Хватить бути в бездіяльності. Треба виходити з тилу. Треба діяти, треба виходити з депресії, з апатії. Тому що за вас вам ніхто не поможе, тільки ви самі. Не треба, як ти кажеш, сидіти на дивані м'яких тапочках і мріяти, як би було гарно. А треба діяти. І як ви скористаєтеся тим шансом, який вам подає вищі сили, то ви досягнете успіху у своїй роботі. Ви заспокоїтеся, ви наберетеся гармонії, отримаєте гармонію і досягнете великих успіхів у творчості, в роботі, що принесе вам прихід фінансів. І ви будете від того щасливі. Дев'ять пентаклів. Дуже гарна карта.
Що вас чекатиме завтра? О, знову випадає та сама карта. Вибір вас чекає. Вибір у житті. Так. Ви будете думати, по якій дорозі вам іти. А комусь буде проявлення мужчини, який запропонує вам побачення. І ви будете думати, чи виходити вам з зони комфорту, чи відкриватися, чи не відкриватися, бо ви так себе закрили у тій зоні комфорту. Ви вже привикли, можливо, бути в одному чи в одній. Відкривайтеся, кажуть карти. Вистачить сидіти в затишші, вистачить. Треба самому щось подбати про себе. Бо ніхто про нас не подбає, як ми самі про себе не подбаємо. Так. Що чекатиме вас завтра? Знову ті самі карти викладаю. Визначення. Визначитися в стосунках, чи приймати запрошення вам від людини коханої, чи не приймати. Що вас чекатиме завтра? Та, ви вийдете з тої стану пригніченості, душевного опустошення, в якому ви зараз знаходитеся, воно закінчується. І ви отримаєте свою силу, енергію. І з кожним днем вона буде зростати. А разом з тим ви отримаєте удачу і успіхи у вашому духовному розвитку.
Що вас чекатиме завтра? Успіх по роботі, прихід фінансів знову випадає. Хтось вас похвалить за вашу роботу, за вашу діяльність, а комусь буде покращення стосунків з королем Пентаклів, який дуже довго до вас йшов. Осторожний, харизматичний, послідовний мужчина, забезпечений, може дати про себе знати завтра. Що вас чекатиме завтра? Вихід з конкурентної боротьби. Ви дізнаєтеся, хто вам шкодив. Так. Конкурентна боротьба закінчиться. Випала карта смерть. І всі ті війни, всі ті магічні впливи, які на вас були зроблені, можливо, і по роботі, а можливо, і точечно певними недоброзичливцями, це все у вас закінчиться. Карта смерть покриває ті магічні впливи. Карта магічних впливів і всіх магічних війн, конкурентної боротьби. Основне, ви дізнаєтеся, хто це вам робив. Та всі труднощі, які були зв'язані, були наслідком цих війн, того, що вам вставляли палки в колеса, як на роботі комусь, так і у всіх сферах життя, і в стосунках. Ті труднощі відходять від вас. Що вас чекатиме завтра? Ви будете мати успіх, приплив енергії, зустріч, проявлення лицаря жезлів.
У вашій діяльності, вашій роботі, вашому бізнесі розпочнеться так якби відкриття, спалах, покращення, що принесе вам успіх. Так як я говорю. І це вам принесе успіх. Вас чекає творчий підйом, вас чекає успіхи у всіх сферах вашого життя, радість, здійснення всіх ваших мрій. Вас чекає зцілення усіх сфер вашого життя і вашого організму, ваших стосунків. Ви по-інакшому будете дивитися на світ іншими очима. Випадає вам так якби прояснення того, що ви не знали в житті. І внаслідок того ви переродитеся, відновиться ваш інтерес до життя. І ви перезагрузитеся на успіх, на благополуччя, на процвітання в житті. Буде успіх у вас у самореалізації вашій, а також у стосунках. Яка підказка карта на завтра? Що хочуть карти підказати вам? Виходьте з обмежень, самообмежень. Так як я казала, хватить печалитися, дійте. От говорить карта. Дійте, набирайтеся енергії, натхнення, проявляйтеся себе. Адже ви талановита людина. Використовуйте свої таланти, дари, які вам дані по природі від народження. Все, що було, відпустіть. Його вже немає.
Так. Відпустіть ту людину, яка вам шкодила, королева мечів. Відсікайте все те, що вам не потрібно. І тоді вас буде чекати стабільність, радість, успіх у житті. Комусь буде пропозиція на одруження, комусь буде пропозиція з'їхатися. Ну, ви будете почувати себе радісно, натхненно і щасливо. Нехай буде так. Як сподобався вам цей таророзклад, то в коментарях пишіть, приймаю собі во благо. До нових таророзкладів!